Отже, познайомимося з графічним редактором sketcpad. Тут можна створювати різні малюнки, і сьогодні ми з вами навчимося це робити, також розфарбовувати і робити якісь композиції. В цьому графічному редакторі дуже все просто. Ліворуч є певні інструменти, які нам допоможуть. Наприклад, стрілочка, якщо нам потрібно вибрати якийсь об'єкт, або обрізати наступний інструмент, або змінити розмір. Наступний інструмент перо, і ми можемо побачити, що коли обираємо певний інструмент, то у нас є певні ще варіанти, які ми можемо застосовувати стосовно наших малюнків. Також можемо обрати заливку і контури до даного інструменту. Ну, наприклад, тут, так. Далі, наступний інструмент зірочка, або може бути будь-яка інша фігура. Тут також можна обирати і використовувати. Також можна налаштовувати певну заливку, контур, навіть можемо зробити різні освітлення і певні також налаштування є. Наступний елемент – це вибір рисунка або зображення, і тут також ми можемо знайти різні варіанти зображень, які нам хочеться вставити до нашої композиції. Ось, наприклад, дерево. Давайте створимо. Так, і ми бачимо, що коли ми виділяємо це зображення, у нас з'явилися такі маркери, така рамочка, де ми можемо зменшувати, повертати, наприклад, як нам зручно. І так само можемо видаляти, якщо нам не потрібно. Або ще є такі функції праворуч, тут є слої, зміна масштаба, історія і відмінити дію. Ось, наприклад, я хочу повернути дерево, яке я видалила. Далі, бачите, що для того, щоб обрати знову якісь дії над деревом, треба його вибрати ось так, бачите, змінити інструмент на стрілочку, і таким самим чином можемо вже повернутися до нашого дерева. Так, є також ще інструменти стилі. Можна тут застосовувати або, знову ж таки, обрати будь-які ще інші елементи. Можна також зробити прозорим, напівпрозорим і взагалі прозорим. Є ще такі кольорові ефекти, насиченість кольору, тон кольору, контрастність. Так, ну повернемо той вигляд дерева, який був на початку. Далі у нас є ще такі опції, як вирізати, копіювати. Замок означає, що більш ніяких дій, щоб ми не могли з ним зробити, тобто зафіксувати, скажімо так. Дублірувати — це копіювати, ну, наприклад, бачите, ось здублювали, скопіювали. Можемо перемістити на задній план, на передній план, ось бачите, да, як це відбувається. Так, преобразувати в штамп. Що це значить штамп? Це значить ось такий штампик ми ставимо. Так. Ну, а далі, що ще можна зробити? Можна вставити ще інших героїв з обраного, з запропонованих, скажімо так, тут тварини, люди, речі, різні є. А можна ще знайти, да? Ну, наприклад, англійською мовою тільки можемо писати, ну, наприклад, у нас. І також можна за маркери збільшувати ось таким чином. Можна писати текст. Можна навіть також заливку робити, яка вам потрібна. Там так, так далі. Так, для того, щоб, наприклад, зберегти зображення, треба натиснути на кнопочку «Експорт» і завантажити зображення. Обрати зразу формат, який потрібно, ну, наприклад, нехай буде PNG, завантажити. І відкривається віконечко, де можна завантажити цей малюночок. Ось він у нас скачався, ми можемо його відкрити. Дуже-дуже зручна програма, можна будь-які малюнки створювати, а потім їх зберігати. Ось таким чином. Так, ну і що ще можна? Можна навіть завантажувати свої малюнки, які є у нас. Ну, наприклад, от давайте цей малюнок. Ну, в принципі, він уже завантажився, все. Так, для того, щоб є у нас ще свої папки, такі проекти. Можна створити новий проєкт, обрати будь-яку запропоновану тут категорію, от, наприклад, колір, сітка і так далі. Можна налаштувати певні розміри, але я думаю, що досить і цього. Є ще певні налаштування, полотно, яка поверхня, який колір можна змінювати. Далі Де саме буде зберігатися, наприклад, можна завантажувати на Google диску, можна автозбереження налаштувати, гарячі клавіші, наприклад, можна зразу поставити, якщо є українська мова. Нема української, тож поки тут стоїть тільки російська мова. Отже, ми сьогодні з вами навчилися працювати з онлайн-графічним редактором, що я думаю, що це дуже зручно, тому що він може працювати, коли є інтернет, а ви можете і з планшету, і з телефону також спробувати. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.